Кімната матері дитини Антошка. Тут є такі іграшки, сходки, столик, де можна уроки робити. Дитина їде в машині.
На ходу випригує.
<laughs> Пеленальний столик, якісь шухлядки. Можна глянути, що тут є. Якісь запчастини до стола, мабуть. Пусто. Є стільчик для годування, пуфик, диван, дзеркало і умивальник з милом, нерідким таким забацьканим. Води гарячої нема. Зато є паперові рушнички і смітник. Така велика простора кімната. Антошка.